Привіт! Отримуємо COVID-сертифікат на підставі негативного ПЛР-тесту на порталі Дія. Зайдіть на портал Дія Дія.gov.ua. Увійдіть в особистий кабінет через банк або за допомогою електронного підпису, або зареєструйтесь, якщо ви перший раз на порталі. Як це зробити, ми розповідали у цьому відео. У послугах виберіть пункт здоров'я, а потім COVID-сертифікат на підставі ПЛР-тесту. Дайте згоду на передачу медичних даних у Дію. Отримайте електронний лист або сповіщення на порталі, коли Дія знайде дані. COVID-сертифікат з'явиться в розділі «Отримані документи». Його можна завантажити на телефон або роздрукувати. Термін дії такого сертифікату – 72 години з моменту його здачі. Зверніть увагу, що сертифікат на підставі негативного ПЛР-тесту доступний в Дії лише якщо здати його в лабораторіях, які підключені до системи. Перелік таких лабораторій можна переглянути на порталі covid 19 дія.gov.ua. Підписуйтесь на наш канал і ставте дзвіночки, щоб не прогавити нові інструкції. Отримуйте свій сертифікат та бережіть себе.